Іди, іди, дощику, дам тобі борщику, відром, цепром, дійницею над нашою пашницею. Ось так я закликала дощ, і він прийшов. І зразу всі квіточки ожили. Ми так його чекали. Подивіться на цю красу. Ось так. Вітаю. З новим днем. Гарного настрою. Так. Погляньте, які цікаві в нас нарцисики, а тюльпанчики. Ось такі красунчики. Ось такі брунички. Все оживає, все росте. І навіть перші гіацинти. Тут вони дуже маленькі, щось дуже мілкі. Починають так розкриватися. А от сині набиті. Але вони ще не розкриваються. Вони чекають весни. А дощик їм допоміг. Ось такі красунчики. А фіалочка вже так пахне. Хоч і пах похмуро, але дуже гарно. Отак дощик допоміг. Ось так. Ось який красунчик, ось який красунчик, який морозничок. А ось біленький. Ну, подивимося, розкрився чи ні. Боже, як пахне хвоєю. Ні, тільки збирається. І навіть от трошечки там внизу гортензія моя показує свої брунічки. Все ж таки щось там залишилось. Ой, яка краса, яка краса. Весна красна, весна красна. Ось такі. Порадійте. Медуночка. Ой, така. І давайте закінчимо. Ось тюльпанчики, які саме перші розкрились. Які красунчики. Кругом все починає розпускатися. 2 квітня. І навіть сонечко виглянуло своїм промінчиком, щоб освітити ось такі дрібні яскраві листочки, які пускає в нас барбарис Тунберга. Ось такі мініатюрні. Отак. О, красунчики. Хай цвіте і розквітає наша Україна.